Пане Ігорю, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, вітаю вас.
Тож, видання «Політико» дізналося, що 15 березня канцлер Німеччини Олаф ШОЛЬЦ, президент Франції Еммануель МАКРОН та прем'єр Польщі Дональд ТУСК зустрінуться у Берліні, щоб залагодити розбіжності, зокрема через позиції щодо підтримки України. Непублічно німецькі посадовці нарікають, що МАКРОН вдається до рішучих заяв, але при цьому підтримка з боку Франції для України суттєво менша, ніж та, що вже надала і ще пообіцяла надати сама Німеччина. Пане Ігорю, на вашу думку, чи відбувається зараз напруга між Німеччиною та Францією?
Дійсно, зараз ми можемо бачити певні такі вияви. Ну, я не знаю, чи можна це назвати напругою, але точно вони не знаходяться, що офіційний Берлін, що офіційний Париж, на одній хвилі. Тобто комунікація між ними доволі жвава. Ну, очевидно, є різні підходи, як в питанні України, та і загалом історично у них так склалося, що навіть будучи, я не буду далеко забігати в історію як Путін, от, але навіть в умовах Європейського Союзу і навіть будучи обоє членами Альянсу НАТО, <clears throat> вони все рівно, ну, дуже часто займають полярні сторони. І зараз, очевидно, коли наближається період трансформації загальноєвропейського безпекового простору, а офіційний Берлін все-таки хоче зберегти зараз євроатлантичну єдність і, відповідно, комунікує це питання зараз з Вашингтоном. Ми пам'ятаємо цей візит Шольца до Байдена. Але ж що робить зараз МАКРОН? МАКРОН розуміє для себе, для його країни, от, знаєте, вікно можливостей, і він його використовує сповна. Звичайно, в темі України, якщо <clears throat> він не може тягатися з Німеччиною по масштабах фінансування, тому що, ну, для прикладу, минулий рік Німеччина надала нам допомоги на 22 мільярди євро. А Франція надала військової допомоги, вони звітували загалом з початку широкомасштабного вторгнення 2,6 мільярди євро. Але ж водночас, яка це допомога? Тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що якраз французький ВПК, він знаходиться на вістрі технологічного прогресу. І, відповідно, ми отримували найостанніші зразки озброєння. І згадати ті ж самі шалені САУ «Цезар», і Кроталія, і, ну, їхні системи там по ППО, і, ну, врешті-решт, ракети, скальпи. Вони ж разом з британцями якраз і відкрили цю можливість нам атакувати і проводити успішні операції, наприклад, на окупованому півострові Крим. І дуже ж багато таких успішних операцій. Тому, з однієї сторони, я розумію зараз, ну, скажімо так, критику з боку Берліна в бік Парижа, коли вони тільки бачать фінансування, конкретні євро, які направлені на підтримку. Але не все рахується в євро, але й рахується проактивною позицією. І як ми бачимо, МАКРОН зараз починає задавати конкретні тренди в питанні підтримки України, як в темі можливості залучення іноземних військ, так і тим, що вони заявляють, що жодних червоних ліній в питанні Російської Федерації просто бути не може.
Пане Ігорю, от ви, власне, говорили про ракети. Як ви вважаєте, чи зможе знайти аргументи МАКРОН, аби переконати ШОЛЬЦа відправити в Україну Тауруси? Незалежно, чи це буде, до прикладу, напряму, чи в результаті обміну?
Я думаю, що цей процес буде успішним трошки пізніше. Ну, очевидно, ШОЛЬЦ, він сам раніше казав, згадайте його ж слова, що потрібен момент, а момент ще не настав. Це він зараз відмовляється, що він не буде надсилати ракети «Таурус» з різних абсолютно підстав. То він називає, що нібито Москву можуть атакувати, то нібито, що треба німецькі військовослужбовці, які будуть обслуговувати відповідні ракети. То купу всього він придумає. Але водночас зверніть увагу, що відбувається за океаном. А за океаном наближаються до рішення надання Україні Атакамс у фугасній версії на 290 кілометрів. А пам'ятаєте, якраз, ну, фактично за чутками ШОЛЬЦ чекав рішення Байдена по Атакамсам. Не касетна варіація, яку ми отримали в минулому році, а саме фугасна. Ну і плюс, знову ж таки, не треба забувати, що Тауруси треба з чогось запускати. Так, ми можемо адаптувати наші Су-24М або Су-24МР для цієї роботи, але потрібен час. F-16 ще більше часу потрібно для того, щоб організувати цю платформу. А якщо нам зараз будуть передавати літаки, наприклад, шведський Гріпен або FA-18 Hornet, який теж є в списку, які нам можуть передавати, ті літаки можуть уже, ну, грубо кажучи, з коробки запускати ці Тауруси, розумієте? Тому я думаю, що це питання зараз буде вирішуватись в комплексі. Але в самій Німеччині сьогодні є, безумовно, вже політичний запит для передачі Україні ракет «Таурус». І ШОЛЬЦ, коли прийме врешті-решт це рішення, він точно буде знати, що йому в спину ніхто не буде бити оцього політичного ножа за це, ну, доволі серйозне рішення. Тому я думаю, що він якраз доводить до такої точки, коли він сам буде захищений як лідер німецького уряду.
Пане Ігорю, і, власне, щодо військ. Пам'ятаєте, перший раз, коли МАКРОН заявив про можливість перебування на території України іноземних військ, фактично, буквально після цієї заяви її почали спростовувати у різних країнах НАТО і Європейського Союзу. І фактично тоді МАКРОН ще додатково пояснював, що ні, я саме це мав на увазі, мене всі правильно зрозуміли, я говорив саме про відправлення військ. Чи можна припустити, що фактично на цій зустрічі МАКРОН знову ж таки може переконувати Шольца саме відправити війська в Україну, це перше, або хоча б не критикувати його заяву у публічній площині?
Цілком можливо. Тобто ця комунікація, вона зараз буде тривати. Знову ж таки, МАКРОН отримує політичну підтримку. Для прикладу, було ж навіть розглянуто і проведено дебати щодо безпекової угоди з Україною. Представлено план МАКРОНА у їхньому парламенті, заслухана ця тема. Плюс, знову ж таки, ми бачимо вже, ну, загалом позитивні реляції від країн Балтії, для прикладу, від Канади. Но знову ж таки, ми маємо розуміти функціонал таких контингентів, для чого вони будуть використовуватись. Поки що називаються виключно не бойові завдання. Тобто це або розмінування, або, наприклад, забезпечення безпеки суміжних підприємств спільних між Україною. І, наприклад, от французькі зараз підприємства ВПК, декілька з цих підприємств вже оголосили, що в Україні будуть розпочинати виробництво. Тобто, ну, багато таких нюансів, які якраз показують, що таким чином частина українських сил оборони може просто бути знята з місць, де вони перебувають в тилу, ну і відповідно перекинуті для того, щоб підсилити передок у боротьбі з російським агресором. В принципі, десь в майбутньому така ситуація цілком можлива. Я вдячний МАКРОНУ, що він відкрив це вікно Овертона і обговорює дану тематику. Я, до речі, хочу вам відзначити, що Росія дуже боїться цього кроку, адже от навіть останнє інтерв'ю Путіна зараз Кісільову, вони, ну, величезний шмат приділили цьому питанню і почали знову Україну лякати, що її територію заберуть західні країни, там про польські війська він говорив, ще щось. Ну, мається на увазі, що Путін усвідомлює, що це крок, який послабить російську агресію і російський наступ проти України. Тому, якщо Путін критикує, то, знаєте, надо брать ці сапожки.
Пане Ігорю, власне, про це інтерв'ю дещо згодом і ще щодо зустрічі у Берліні. Так, ми от більше говорили саме про МАКРОНА та ШОЛЬЦА, а от щодо ТУСКА. Як ви вважаєте, от МАКРОН та ШОЛЬЦ можуть натякнути Туску, що фактично те, що відбувається на українсько-польському кордоні, блокада українсько-польського кордону, це, так би мовити, ложка дьогтю у бочку меду, от на тлі тієї підтримки, яку надала Польща Україні з початку повномасштабного вторгнення?
Ну, там питання не просто ложки дьогтю. Ну, де-факто то зупиняються військові вантажі, щоб не заявляли, що не зупиняються гуманітарні військові. Це брехня. Зупиняються, як показує, і знайомі мої про це говорили безпосередньо на кордоні, і низка <clears throat> матеріалів в соціальних мережах. Зупиняється ця допомога, в тому числі і від відповідних країн, і Німеччини, і Франції. Тому дійсно це питання треба вирішувати. Я розумію, що у Польщі скоро місцеві вибори, там 7 квітня. Але ж, ну слухайте, вибори виборами, весь демократичний світ живе з виборами. Але ж це не означає, що треба повністю зупиняти можливості постачань для країни, яка захищається від агресії. Тому я думаю, що в цьому питанні так само будуть говорити з Туском. Але, знаєте, я думаю, що там не буде наїзду на Туска насправді. Це, як він називається, Веймарський трикутник все-таки. Ми маємо розуміти, от Німеччина, Франція, Польща, вони в цьому форматі, вони ж теж комунікують. Це один із таких перемовних майданчиків. Тому я думаю, що Польщу все-таки будуть розглядати не лише з точки зору критики за блокаду кордону, але й з точки зору країни, яка буде, ну, як забезпечення, материнська країна, з якої будуть продовжуватись поставки, і де буде так само розгортатись там різні підприємства з точки зору обслуговування техніки, яка вже надана. Ну, ми знаємо, що в Польщі дійсно це відбувається, це розгортається, ця тема. Тому я думаю, що і в цьому моменті буде комунікація.
Польський прем'єр-міністр Дональд ТУСК вважає, що події довкола Польщі становлять безпекові ризики, але наразі загрози безпосередньої війни для країни немає. Пане Ігорю, пам'ятаєте, нещодавно і Більд, і The Telegraph, вони фактично малювали карти нападу Російської Федерації на країни Європейського Союзу, в тому числі і на Польщу. І навіть з Польщі польські генерали заявляли, що є загроза і що фактично треба готуватися до війни. Разом з тим ТУСК каже, що загрози немає. Так? То от на тлі цього, що єдина загроза зараз для Польщі – це українське зерно і українські журналісти?
Ну, в медійній сфері, так як це показується, складається враження, що так. Але насправді ми бачимо, що якраз і по темі українського зерна, по темі українських далекобійників, бо знову ж з початку березня і далекобійники знову включилися їхні, то зрозуміло, що на цьому дуже сильно відпрацьовує зараз російська пропаганда, а їхні агенти впливу і через окремих осіб партії «Конфедерація». Ну і загалом ми розуміємо, що ця агентурна мережа, вона існує і доволі потужна. Тому якраз сьогодні завдання для Польщі посилити контрдиверсійні заходи. Тому що те, що вони зараз відчувають у себе з точки зору політично і медійної активності, це дуже схоже на те, що ми бачили в Україні в умовах гібридної агресії, навіть вже після анексії Криму, розпалення Донбасу. Але от те, що ми бачили там після 15-го року, десь до 19-го, а ще так само це дуже активно було відновлення під час пандемії ковіду. Всі ці методи ми вже бачили. І знаєте, ми як читаємо книгу, з якою раніше вже ознайомлювались. Тому краще хай поляки все-таки наш досвід переймають, як боротися з такими цікавими елементами. Але водночас, знаєте, ну дуже дивно спостерігати на картину, коли польський слон стає на ніжки і боїться, ну, вибачте за порівняння, там, української миші. Поясню думку. Бо економіка України, наш ВВП в минулому році 170 мільярдів доларів. Польський ВВП за цей же період 865 мільярдів доларів. То хто кого має боятися при двосторонній торгівлі в межах 12 мільярдів доларів? Ну це ж смішно. Польська економіка, вона навіть не побачить української. Ну насправді в 5 разів потужніша. Ну хто там може, які можуть там аграрії боятися і так далі. Ну це все, це політика сьогодні, звичайно. І зрозуміло, що навіть те, що в Україні інша структура аграрного бізнесу, ми не становимо для них конкретної загрози.
Пане Ігорю, ви, власне, вже сьогодні згадували про інтерв'ю Путіна, то от президент країни-агресорки Путін прокоментував прорив бійців Легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону в Білгородську та Курську області. Він вважає це спробою зірвати вибори та отримати козир для обміну території на можливих переговорах. Він додав, що з іншого боку такі атаки відбуваються начебто на тлі невдач України на лінії зіткнення і розраховані на інформаційний ефект, та начебто вони не досягли жодної з цілей. Пане Ігорю, ну і фактично Путін це коментує, Путін визнає, що захоплена територія Російської Федерації, то тут питання, все ж таки не досягли цілей чи досягли?
В процесі досягнення. Молодець Путін, що заявив про це, що він публічно говорить. Звичайно, він це подає в своєму ключі для того, щоб отримати схильність в конкретному питанні тих людей, які природньо підтримують чинну російську владу. Ми розуміємо, що таких сьогодні в Росії немало, але водночас це якраз показує, що заяви і губернатора Білгородщини про те, що все нормально, ніхто нічого не досяг, все під контролем. І те, що там заявляв губернатор Курської області, так само. Ну, слухайте, ну подивіться на це СМТ Тьоткіна, чи як воно там називається. Ну, очевидно ж, воно знаходиться там біля державного кордону з Україною. Але знову ж таки, це є свідченням того, що Росія жодним чином не контролює безпекову ситуацію всередині їхньої країни. Тобто, коли всі сили повністю кинуті на знищення українців, всередині самої Росії повний безлад. Ну, плюс, знову ж таки, ми розуміємо, що сьогодні оцей порив російських громадян, які опозиційно налаштовані до Путіна, іти вперед, чому вони отримали додатковий стимул? Як мінімум тому, що вони побачили, що політично змінювати Путіна немає сенсу, бо Путін згноїть своїх опонентів в тюрмі, так як він зробив це із Навальним, у якого формально там тромб в серці був і так далі. Але ж знову ж таки, ми розуміємо, що це лише один із елементів пазлу. Паралельно з цим росіяни втрачають зараз власну нафтопереробку. Подивіться, що відбувається з початку березня, де у них йде ембарго на експорт бензину. Що не день ефективні, дуже ефективні, влучні операції наших ГУРМО і СБУ по об'єктам нафтопереробки. Це ж дійсно кожного божого дня. І це питання сьогодні, я думаю, створює великі проблеми для уряду Російської Федерації, безпосередньо для Путіна, у якого голосування на псевдовиборах розпочнеться вже 15 числа і триватиме до 17-го. Тому правильно роблять, тільки треба ще більше. І знову ж таки не зіграла, це, знаєте, не зіграла рушниця, яка висіла на стіні про можливі теракти там або в Москві, або в Санкт-Петербурзі, те, що нас повідомляли західні спецслужби протягом 48 годин. Це означає, що і цей момент може зіграти, тільки от питання, в який момент, чи вже буде ближче до виборів, чи вже після коронації нинішнього глави Кремля.
Путін заявив, що офіційна присутність іноземних військ в Україні і постачання озброєнь начебто не змінять ситуацію на полі бою. Він переконує, що військові західних країн присутні в Україні вже давно. Він також почав погрожувати, що присутність іноземних військ в Україні може призвести до серйозних геополітичних наслідків. Ну, але фактично, якщо говоримо про європейські, так, війська, я маю на увазі країн Європи, то наслідків ніяких не буде, хай вже заходять, нічого це не змінить. Така риторика Путіна.
Ну, Путін знову виставляє червоні лінії, які, зрозуміло, можна і треба порушувати. Тобто він це робив спочатку з постачанням бронетехніки, далекобійних ракет. Ну, вони ж постійно погрожували, в тому числі застосовуючи ядерну компоненту. Але я все-таки, знаєте, дивився б не на ці погрози, а я більше б дивився на повторення мантри про те, що Україна є російською територією. Путін про це говорив, по-перше, під час свого виступу в російському парламенті, під час свого послання. І зараз фактично повторив в інтерв'ю Кісельову, де він почав говорити, що введення іноземних військ в Україну – це буде як інтервенція на російських територіях. Це вже не аналогія. Він постійно торочить про те, що вся Україна нібито є російською землею. І це є вам прямою відповіддю на те, чи дійсно готовий Путін до мирних перемовин. Ні, він буде говорити постійно, що Росія не відмовляється від перемовин, що це все там клятий Захід, що Україна там щось вигадує і так далі. Але ж по суті то він же сам показує, що він не готовий зупинятися, що він готовий йти далі, нібито створюючи, знаєте, російське слово є неізбіжність. Оце зараз російська пропаганда намагається вмонтувати це слово всюди. І це якраз показує, що насправді Путін відчуває власну слабкість. Він боїться зараз посилення української позиції, як за рахунок Таурусів, бо розуміє, що буде знищено Кримський міст, а це удар по безпосередньо режиму Путіна. Він боїться сьогодні появи іноземних військ тієї ж самої Франції. А чого боїться? Бо, вибачте, Франція – це ядерна держава. І одна справа з поляками щось там казати, де ядерна зброя зараз там може опинитися по програмі Nuclear Sharing, але американці нічого не дадуть робити. А інша справа, щось станеться з французькими військовослужбовцями. Тому дійсно Путін розуміє, що його заганяють зараз в певний кут, і він намагається цьому противитись і фактично ну, форсує, фактично здійснює певний фальстарт так званого мирного треку. Саме тому поїхав Лі Хуей об'їжджати всіх і вся. Саме тому ми чуємо від Папи Римського заяви абсолютно контроверсійні, від пана Ердогана, який активно спілкується з Путіним, ну і там арабські країни так само. Тобто ми розуміємо, що Путін робить все, аби просто не погіршити власне становище в умовах війни проти України. А як він може покращити своє становище? Просто вивести окупаційні війська з нашої території. Відповідь дуже проста. Але, очевидно, в нього, ну, просто манія переслідування, що вкотре показало це інтерв'ю Кісільову. Я з дружиною спілкувався, кажу, от подивися, ну людина реально боїться. Він прямо каже, що він нікому не довіряє. От що довело до людини життя в ізоляції. Ну і, очевидно, під час ковіду ця тема була ще додатково загострена.
Пане Ігорю, і, власне, ще він що заявив, що попередив Захід, що Росія технічно готова до ядерної війни. Якщо Штати відправлять війська в Україну, це буде розглядатися як значна ескалація війни. Тобто, фактично, якщо це європейські війська, то можна, якщо американські, то вже буде ядерна війна, ядерна зброя у Російської Федерації готова. Але ж пам'ятаєте, ви вже говорили про це, що попередньо були червоні лінії щодо взагалі іноземних військ. Зараз вже вони зміщуються, тільки стосуються Штатів.
Та ні, насправді тут це просто приклад. Він же ж там і польські сили згадував. А в даному випадку все-таки зрозуміло, що це просто, ну, знову демонстрація своєї сили ядерної тріади. Просто нічого не лишається у Путіна, як форсовано іти і створювати умови для нової карибської кризи. Тобто він пам'ятає з історії, він хоче провести аналогію, зробити таку собі big deal, велику угоду з перерозподілу сфер впливу. І саме тому він постійно маше цією ядерною компонентою. Ну, знову ж таки, він же ж як під час інтерв'ю сказав, що та вона завжди в режимі бойової готовності, ця ядерна зброя, тобто на відміну від інших там родів військ і так далі. Тобто, з однієї сторони, можна вважати, що це по дефолту вона знаходиться в такому стані, але ж не просто так про це питав Кісільов, не просто так про це говорив Путін. Тому ми прекрасно усвідомлюємо, на що це направлено.
І ще одна заява, що країна-агресор нібито готова до мирного вирішення розв'язаної нею війни в Україні, але тільки з врахуванням захоплених нею територій з гарантіями для Москви. Москва хоче гарантій безпеки. Про перемовини оця мантра виключно з позиції Росії продовжується, але зараз усі відзначають, що наступ росіян зупинився, а все йде до стабілізації лінії фронту і у випадку анонсованих Європою поставок і розблокування допомоги від Сполучених Штатів Америки можливі навіть поодинокі контратаки Збройних сил України.
Плюс щодня в Росії горять нафтопереробні підприємства, а також ви вже казали, що ГУРМО та Служба безпеки України вражає підприємства військово-промислового комплексу. Тобто, фактично, пане Ігорю, можна сказати, що тільки українські оборонці, сили оборони, так, от вони фактично своїми діями будуть визначати ці перемовини і позицію України на цих перемовинах?
Україна сьогодні дійсно створює для себе міцну позицію, робить це як треком наших військових, тому що ті асиметричні дії, які здійснюються, і з точки зору тимчасово окупованого Криму, Чорноморського флоту Російської Федерації. Те, що зараз війна прийшла безпосередньо на територію РФ і здійснюється активне застосування безпілотних систем. Це якраз оте ноу-хау, про яке ми всі хотіли його побачити, що воно дійсно буде масово вражати. Просто в Україні ми бачимо, що в Україну Путін надсилає безпілотники, які вражають багатоповерхівки, де йде, відповідно, велика кількість жертв, постраждалих, в тому числі дітей, про яких так печеться сам Путін. Але він вбиває українських дітей. І це ж відбувається кожного тижня, але кожного дня. А Україна те, що робить дійсно, вона вражає об'єкти військово-промислового комплексу, також об'єкти інфраструктури подвійного призначення, тому що російська нафтопереробна промисловість – це джерело фінансового живлення сьогодні російського ВПК. Вона дозволяє сьогодні режиму, не дивлячись на введення 15 тисяч санкцій, залишатися на плаву. Тому треба і далі вражати нафтопереробку і працювати над цим. Тому Україна дійсно сьогодні, не дивлячись на різні думки на Заході, ми розуміємо, що на Заході є різне бачення. В Сполучених Штатах є бачення, що от ще дамо допомоги і довести Україну до перемовин. Наприклад, та ж сама Великобританія відчувається, що вона готова і далі допомагати Україні звільняти території. Ідеї Макрона теж відкривають для нас нове вікно можливостей. Це просто приклад того, що кожна європейська країна бачить свій напрям. Але ми можемо це все взяти в синергію і цю допомогу отримувати. Тому, поки що ми це робимо, наскільки ми можемо отримувати ці сили, настільки ми їх використовуємо. Тому, завершуючи, хочу відзначити, що дійсно саме українські Збройні сили, плюс мирний трек, який Україна розробляє, вся ця мережа, матриця безпекових угод, це в тому числі сильна позиція на майбутніх перемовинах з Російською Федерацією. Дуже багато цих нюансів, які зараз Україна робить для того, щоб Росія нас не змогла поставити до кутка, щоб Росія не змогла нам пред'явити ультимативні вимоги.
А це Путіну не подобається, тому він і кричить, що він нікому не вірить. Чомусь він починає говорити про психотропні якісь засоби, щось десь щось пишеться. У мене враження, що він приймає ці психотропні засоби, якщо у нього оця манія переслідування розвивається.
Пане Ігорю, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. ІГОР ЧАЛЕНКО, політичний експерт, був з нами.